О-о-о-о, заходимо з богачей зразу. Може, в мене хтось запхав два в один, ще руки підкачаю, поки вилізе. Нема нічого. Артем, в мене якийсь бракований календар. Тому я дуже щаслива отримати від неї 4 коробки пустих. Ну поки що це якась н**ка.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Що там, голова? Ти вже знімаєш? Привітуні, красуні! От ви не очікували, а в нас вже огляд новорічного адвент-календаря. Як таке сталося, Артем? Цей рік промайнув неймовірно швидко. Такий важливий дисклеймер. Я, як споживачка, не задоволена тим, <laughs> як рано вони з'явилися. Я його придбала, здається, 3 вересня. Це взагалі неадекватно. Це початок осені, коли це різдвяний календар. І, як на мене, на жаль, ці всі круті такі адвент-календарі використовують нас. Їхні маркетологи просто на нас вже заробляють. Вони зрозуміли, що ми це любимо, купимо і в квітні, і в вересні. Але що, це моя робота їх оглядати. Я їх дуже люблю, куплю і в вересні. Але не знаю, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Як на мене, це дуже рано.
Та не рано, нормально. Я б взагалі кожен би місяць новий адвент-календар. Перше число, погнали.
То хай би був на 8 березня адвент-календар, на маковий спас,
А може і є. Навряд.
на Пасху яєчки.
Має бути.
Окей, їмо щось різдвяне, може якісь там печивка ви собі спекли вдома, наливаємо чай і Артем під'їжджає.
Закохана в себе.
Придбала я цього красунчика на сайті Space NK. Логічно. Advent Space NK на сайті Space NK.
Це щось про Настю Каменських?
На щастя, ні. Це такий, знаєте, великий, величезний сайт, де є дуже багато і макіяжу, і догляду, тому їхній адвент – це такий, знаєте, симбіоз всього. І, як на мене, це такий досить класний варіант подарунку для себе. Я цього року, чесно, дивилася всі адвенти прям по наповненню, щоб не дарма тратити свої гроші. Бо
От напишіть, будь ласка, підписчики, я такий, що мені подобається оця сюрпризність адвенту. А Олександра така, що вона вишукувала прям кожну позицію, що там є, не дай Бог, там буде якась гамняшка, не дай Боже.
не дай Боже. От розумієш, в цьому моя сила. Я потім не розчаровуюсь, бо я знаю, що воно буде нормально. Я витрачаю свій час до покупки, щоб не плакати після.
А як же ця сюрпризність адвенту? Що ти не знаєш, що далі?
Ото сюрприз! В жовтні адвент.
Ну, для нас буде сюрпризом, якщо ви поставите нам лайк, бо ми хочемо, щоб у нас вже було 50 тисяч підписників до нового року.
Та, ми до Нового року хочемо такий подарунок собі 50 тисяч підписників на каналі. Тому поставте нам, будь ласка, лайк, підпишіться, ми починаємо.
Я передивилася величезну кількість різних фоток, відео, sneak peek ів на цей адвент-календар, стала wishlist та й чекала. Тому, коли я його обирала, я все знала, що всередині. Зараз я вже забула. Моя пам'ять дівоча мені деколи допомагає.
Тому все-таки сюрпризність буде сьогодні.
Ну, все-таки сюрприз буде. Перший сюрприз, що він такий квадратний. Минулого року я вам за цього показувала, він був більш такий довгенький.
Такий високий був, да, здається.
Так, а це якийсь квадратний. І він у нас отако відкривається. Опля! Опля! Дивіться, яке велетенське. До нього ж йде такий книжечка, що там всередині, але ми її читати не будемо. Мені подобається пакування. Кожного року думаю потім, що з тим пакуванням робити.
Ну, з цим нічого, там просто ж картонки.
Тут воно дістається і залишається така коробочка. Ну, може, син пограється. Цього року на кожній коробочці, як ти, Артем, казав, гарно називається це.
Чарунка.
На кожній чарунці є слово. Наприклад, на першій слово Merry, як Merry Christmas. Як мені так поставити, щоб я вас бачила, а ви мене? Перша чаруночка у нас щось велетенське. О-о-о-о, заходимо з богачей зразу. Це у нас Tatcha Brightening Serum. Артем.
Тача.
Тача. Захват. Включи захват.
Вау.
Зараз не буду відкривати, тому що в мене дуже багато є різних серумів, але я собі його залишу. Це у нас 12 годин зволоження з вітаміном С. Ну, це класний бренд, я точно буду користуватися. А знаєте, що за якою ознакою я брала собі адвенти? За те, щоб я цим всім потім користувалася цілий рік. От минулого року я вам показувала Space NK адвент-календар, я реально користувалася ним цілий рік. І доглядом, і косметикою, бо він був класний. Я вам буду підписувати ціни, і ми в кінці з вами порахуємо, скільки ми грошей зекономили.
А скільки коштував весь адвент?
260 фунтів стерлінгів, це десь 15 тисяч гривень. Ну, тільки одна ця штука коштує десь 2000 гривень. Далі, чаруночка номер 2. Тун-тун-тун-тун-тун. Ось вона.
Що там?
Ліза Елдрідж Kitten Lash Mascara. В якому відтінку? Black. Ну, це меч. Я обожнюю Лізу Елдрідж, і саме на цьому сайті вона продається на Space NK. І більше майже ніде. Тому я дуже щаслива отримати від неї туш.
А яке було слово на комірці?
О. Ніяке.
Я перевіряю на фактаж. Олександра казала, що над кожною коміркою нове слово.
А на маленьке ні, тільки на великих. Я вас зустріла без макіяжа в надії, що ми сьогодні з вами намалюємося адвент-календарем.
Full makeup адвент календар?
Та, але щось я не знаю. Може, тоналку хоч намазати?
Ні, ну давай туш. Як дістаєш, так і маш.
Ну, добре.
Це буде справедливо.
Буде у нас такий трошечки reverse makeup, що дістала, та й намазала. У мене від Лізочки є помади, дуже мені подобається. Прикольна в неї щітка така трошки зігнута. Як на мене, то Ліза крута саме в помадах. Я хочу, чесно, всі її помади у всіх варіантах, і блискучі, і матові, але себе стримую. Ось так виглядають у мене вії. Взагалі не дуже чесно казати про перший мазь тушю, як вона буде виглядати. Поки що вона така, знаєте, більш рідка. Я б сказала, що вона на подовження вій і на розділення. Але таке деколи буває, що вона потім набирається повітря і стає більш густішою. Побачимо. Поки що я задоволена.
Закохана в себе.
Третя чаруночка, написано слово joy – радість.
Та-ра-ра. О, це таки непогана радість, непогана. K18 олійка для волосся. У мене минулого року, здається, попалася від них маленька олійка. Я вам скажу чесно, що для мого волосся вона робила нічого. Навіть трошки його переобтяжувала, тому, напевно, буду цю штуку потім перепродавати. Я планую із всіх адвент-календарів, що я буду вам показувати цього року, зробити один якийсь великий такий, як це називається? Продаж.
Garage sale.
Розпродаж. Garage sale. І буду там їх розпродавати. Це йде туди.
Може, зробиш прямо якусь барахолку на кураже?
На кураже.
Ну, чи десь.
Якщо б ви хотіли прийти до мене офлайн на такий гаражний розпродаж, напишіть в коментарях.
Це тільки що придумав. Ну ви реально напишіть.
Це тільки для Києва. Мені здається, що це не дуже зручно для більшості моїх підписниць. Але напишіть. Четверта чаруночка і слово... Вгадайте з трьох раз. Mary.
Це ж було вже.
І я згадала, що я брала цей адвент через це.
Через третю чаруночку?
Четверте. Це у нас Medik8 Liquid Peptides Advanced MP.
Мері Кей?
Medik8. Це, наскільки я пам'ятаю, такий серум, сироватка новенька у них з пептидами. В склі Anti-Wrinkle Serum – це anti-age, 30% мультипептидного комплексу. Це дуже дорого. І я дуже хотіла купити прям окремо, а побачила, що воно є в адвенті, і така, ну точно треба брати цей адвент. Це мені дуже подобається.
<laughs>
Я нічого поганого не зробила, воно само. П'ята чаруночка. О, там велике.
А яке слово? Чого таке Артем? Там якийсь, ніби, знаєш, ніби маленький має бути.
Я хотіла це купити. Це ніацинамід Cleansing Gelée. Я так розумію, що це для тіла. Ні, написано to gently dissolve makeup, oil and other impurities. My English is very good today.
I am sorry. I am sorry. I don't speaking English. Very good. I am speaking English 50-50.
Це, значить, у нас cleanser для вмивання обличчя. Я хотіла купити такий в них гель для душу. Ну, доведеться купити ще гель для душу колись. Попробуємо. Класний бренд Naturium. Ніацинамід я обожнюю. Класна чарунка.
Закохана в себе.
Шоста чаруночка. О, велика. Тут два продукти. Milk. О, такого в мене не було. Grip Set and Refresh Spray. Спрей-фіксант для макіяжу від бренду Milk. Він виглядає так само, як і їхній... А ні, не так само. Я думала, він зелений. Виглядає так само, як праймер, але цей блакитний. Ну, ми ж казали, що як дістаємо, так і користуємося.
Да, фіксатор нічого, як вам, підписчики?
Пахне, знаєте чим? Канцелярією. От заходиш в магазин, де багато зошитів, і там так пахне. Ну, трошечки плюється. Не прям його ідеальний спрей, але в інтернетах бачила, що він має гарно тримати макіяж.
Не липкий. І другий. О, Refy Brow Sculpt. Це гель для брів, прозорий. У мене від цього бренду ніколи нічого не було. Отак він виглядає. Минулого року в цьому адвенті був, здається, гель для брів від Kosas. І прикиньте, він до сих пір в мене є вдома, він не засох, він не став якогось гидотного кольору, прям класний. Тому надіюсь, що цей теж прикольний. Ого, така в нього класична щіточка. В Refy є дуже цікава щітка у туші, вона така як серп. О, ну щось відбувається, дивись, Артем. Навіть мої густющі брови кудись піднімаються. Посидимо, подивимося, як він засохне. Поки що дуже класна чарунка, аж два продукти, ще й макіяжних. Дістаємо сьому. Тут сердечко тільки. О, Артем, ти знаєш, що це? Westman Atelier.
А звідки мені знати, що це?
Ти мене фарбував недавно такими рум'янами.
А, ну якщо ти думаєш, що я запам'ятав. А, да, ті запам'ятав, звісно. Це з прикольним магнітиком.
Та, у них відтінок Dodo. Ну, я дуже люблю рум'яна, я нікому їх не віддам. О, гарно.
Ну, це щось занадто яскраве, ні?
У мене є в іншому відтінку кокет, вони такі легосінькі. А цей якраз такий більш, я б сказала, зимовий. Я його <laughs> наношу на чисту шкіру, а не на тоналку. Тому надії небагато, що розташується легко, але зараз ми спонжиком поправимо. Вони такі, знаєте, всідаються в більш матовий фініш, такий пудровий. О, ну спонжиком трошки ліпше пішла справа. От вам, дівчата, і демонстрація. Коли немає тоналки, все набагато важче розтушовується. Класний продукт, це повнорозмір, це велика баночка. Я дуже рада. Було б ще навіть краще, якби вони поклали мені на рум'яна, а бронзер, бо в мене його немає. А якщо у вас є Westman бронзер, напишіть в коментарях, як він вам. Переходимо до чаруночки номер 8. Вона така величенька. О, ну це для богачів. Olaplex номер 6. У мене шестірки ніколи не було, в мене була трійка. Не скажу, що вона якісь чудеса робить для мого волосся, але спробуємо ще це. Наносимо на вологе волосся від середини до кінців. Розчесуємо і вкладаємо. Ага, це незмивний засіб. Leave-in. Попробуємо. Класна чаруночка. Наступна номер. Артем.
9?
Правильно, не спиш. На ній написано Joy, і тут два продукти.
Обожнюю цього персонажа з друзів.
Джої?
Да.
Джої не ділиться їжею. Тут у нас Laneige Cream Skin. У мене колись був такий тонер Cream Skin, мені він був замасний. А це в нас схожа така сама текстура, тільки у спреї. Думаю, що я його буду продавати, тому що в мене багато таких кремових вже є тонерів. І Space NK Body Lotion Caribbean Shores Mandarin Coconut Sandalwood. Ну це треба понюхати. Ну непогано, дівчата. Такий він легонький. У мене зараз якась обсесія на всякі гелі для душу, на всякі там кремчики, бальзамчики. Тому цей залишиться мені. Легенька текстура, невагома. І це їхній власний бренд, тобто це не дуже прям дорого. 10-та чаруночка.
Ювілейна.
Мені подобається, до речі, в Space NK, у них завжди оці адвент-календарі, знаєте, тримаються купи. Бо є такі, що починаєш відкривати, воно все крошиться в руках і вся коробка розвалюється. Тут такого немає ніколи. Glossier birthdaybalm.com. Це в нас зволожуючий такий бальзам для губ. У мене такого не було ніколи. І я бачила, що, здається, він чи то учасник, чи то переможець Алюр. Є така премія Алюр за косметику. Давайте потестуємо. Такий він прям густий капець. Ще руки підкачаю, поки вилізе. І в нього є маленькі блисточки. Це така текстура більш, знаєте, на доглядову схожа. Не як блиск для губ, а як бальзам для губ. Приємно пахне чимось солоденьким, не дуже блистить, але заповнює мікротріщинки. Прикольний. Кидаю собі в сумку. Наступна наша чаруночка 11. Опля. А тут пусто.
Ну, зато там було два продукти. А що це за прикол? А щось могло впасти, випасти?
Ні.
Покажи людям. Де вона була?
Тут.
І там пусто? А що там має бути?
Це ж правильно, я діставала до цього 10-ту, там Glossier. В 11 нічого нема. Ну я вже не буду собі псувати сюрпризи, я всі відкрию, а потім подивлюся в цій книжечці, може в мене хтось запхав 2 в 1. Ну поки що це якась не**ка.
Закохана в себе.
Так, 12-та. Артем, у мене якийсь бракований календар.
А міг хтось просто позабирати щось?
Ні, він був запечатаний.
Ну, відкривай інструкцію.
14 пусто. У мене вся ця пуста. Отут нічого не було.
В всьому ряду нічого?
От, 1, 2, 3. Нема нічого. Що ти смієшся?
Та це витягли десь на пошті.
Він був запечатаний.
Він не був запечатаний.
Він був запечатаний.
Він не був запечатаний. Він був такий в папірці. Зараз вам покажу, підписчики.
Так папірчик був запечатаний.
Так, він був так по кругу, не можна було збоку дістати. Підписчики, привіт, я вам показую, дивіться. Отакий був папірчик, отак от навколо вгорнутий. Ну, можна було отак дістати, типу, ну, в теорії.
Не можна було дістати, воно було запечатано. Це брак якийсь.
В теорії можна було.
Ну я напишу Space NK, це, звісно, капець. Я вже не хочу нічого відкривати.
Та як це в цілий ряд не поставили нічого?
21, 14, 12, нічого немає.
В цьому ряду, правильно?
І 11. 4 коробки пустих.
Ну, давай просто далі йти. Ну, це якийсь прикол, підписчики. Розчарування року чи...
Нас просто кинули.
Я вже не знаю, який брати, який я брала, 11-й.
Та має бути 35 продуктів написано.
Ну, порахуємо в кінці. Давайте вже останній тут візьмемо, 15-й. Тут у нас 3 баночки. Ну, воно не виглядає так, ніби тут мала бути одна. Ну, хто його знає, подивимося потім. Так, крем Paula's Choice Pro Collagen Peptide. Я вам вже колись його показувала, я його використала повністю. Він дуже класний, зволожувальний, такий, знаєте, більш живильний, на ніч дуже класний. Якщо у вас ще не було, я вам його продам.
Ребята, сьогодні суперакція, ви тільки вдумайтесь. Купи стакан креветки і другий Тоже купи.
Так, Олі Хендріксон, Banana Bright Eye Cream. Такий крем у мене також вже був, він такий жовтенький, класно під очима і зволожує, і трошки прибирає оцю синюшність за рахунок свого жовтого відтінку. Також в мене вже був, буду продавати. І останній малюк Eve Lom Rescue Mask, Mask Reparateur.
Маск, що ти там потер?
Репаратьор. Це, походу, зволожувальна для обличчя масочка. Я думаю, що вона буде комусь на Новий рік подарунком <laughs> з моїх родичів. Буде тако поставив, всім приємно.
Ну, це точно не те, що мало бути на три чарунки.
Так, ну це, коротше, оце розчарування. О, 13 я ще не відкривала. Dyson Kitosan Pre-Style Serum. Ага, це для волосся, як, типу, як стайлінг. У мене є Dyson і Airstrait, і накручувачка. Треба буде попробувати.
І пилісос.
І пилосос, це дуже важливо сказати. Це ми не будемо віддавати, ми потестуємо, знімемо якогось тіктока і шортса. І тут є ще якась отака штучка. Hairpin. О, я бачила такі дуже модні диви, там якісь заколочки, такі дивної форми. Я навіть не знаю, як ним користуватися.
Оця заколочка виглядає як мільйонний шортс. Це всі лайфхаки з волоссям заходять на мільйон.
Отако, і воно тримається.
Клас. Залишаємо.
Це зручно. Фіона Франчімон.
Я тільки одну Фіону знаю.
16. Тут у нас два продукти. О, Шарлоточка Тілбері Beauty Talk Beauty Light Wand Highlighter. У відтінку Pillow Talk Medium. То це буде трохи темне для мене. У мене колись, коли я працювала ще візажистом, були всі ось такі продукти. І рум'яна, і хайлайтер, і бронзер. Всі мені подобались. Повторно собі не буду залишати, буду продавати. І о, Rare Beauty All of the Above. О, це якісь тіні. Відтінок Integrity. Ну, нарешті я собі тіні намажу, так би так і сиділа без нічого. Напишіть мені в коментарях, як ви відноситесь до косметики Селеночки. У мене її трохи назбиралося. Може, я би ще докупила і зробила би такий мономакіяж Rare Beauty. Такий він трохи сухенький, якщо чесно. Не знаю, не дуже мені подобається. Він прям сухий, погано наноситься на око, і відтінок у нього якийсь такий, він і не сяючий. Трошечка провал. 17-та чаруночка, величенька. І тут у нас недорогий <laughs> The Ordinary Glycolic Acid Exfoliating Toner. Це такий, знаєте, тонер для відлущення шкіри, для підтримки її гладкої і сяючої. Я пам'ятаю, декілька років тому за нього прям всі бились.
Va corriendo Mascarita, mira, una, dos, tres, cuatro, de frente, de lado, derecha, izquierda, arriba, abajo, como lo quiera.
Навіть не знаю, чи я хочу його тестувати, тому що в мене є від Paula's Choice, який я обожнюю. Тому, скоріш за все, буду це продавати.
Закохана в себе.
18-та. Caudalie крем для очей. У нас вже був крем для очей. Крем Ü. Напишіть, як це французькою читається правильно.
Тільки українськими буквами.
Так, щоб я змогла прочитати. Ось такий малюк можна наносити і вранці, і вночі. Тут все написано по не нашій мові. А, написано, що він забирає темні кола під очима, підтягує та забирає припухлості. Залишаємо собі, потестуємо. Я колись на Caudalie бочку нагнала. Можливо, цей продукт їх врятує в моїх очах. Далі, 19-та чаруночка. Summer Fridays Dream Lip Oil. Dream Lip Oil. У нас вже було для губ бальзам. І знову для губ oil. Ось так виглядає. Я зверху на це намажу. О, відтінок такий прикольний, бежевий. Таке густе.
Не знаю, чи це через те, що я нанесла його на бальзам, а він прям густий такий, трохи солодкий на смак, гарний відтінок, прям блистить. Такий, знаєте, якийсь ванільно-цукерний. 20-й номер, велика чарунка. Найважча. Тут прям величезна банка. Це у нас гель для душу у форматі олійки. Delicia Drench Shower Oil. Deeply Nourishing Body Wash.
До речі, не прикольно. Ти мені дала якийсь шампунь у вигляді олійки, і прямо вообще таке враження, ніби його неможливо змити.
То не шампунь, то гель для душу.
А, да.
Жовте таке?
Да.
То Локситан, дуже дорогий гель для душу. То не для волосся.
Жахливо.
Артем миється і жаліється. Я бачила в інтернетах, кажуть, що це запахом мужчинчика якогось. Як його відкрити?
Як давно ти нюхала якогось мужчинчика, признавайся.
Ай, понюхаєш тут з тобою. Прикольний запах, такий універсальний. Не дуже солодкий. Ти теж помиєшся.
Добре, це ми не продаємо, це ми миємося.
Минулого року в адвенті був маленький гель для душу, якийсь зелений, по-моєму, Space NK, який погано пахнув. А це велика банка і гарно пахне. Так, 22-й. У, Hourglass Unlocked Lipstick. У мене нема такого. Уявляєш?
Тобто у нас був відео весь макіяж Hourglass, і у тебе не було lipstick?
І в мене не було lipstick, в мене був lip gloss, який мені ще й не сподобався. Ой, таке красиве, диви.
Ну, Hourglass – це розкішний максимум.
Ой, рижий. Будемо продавати, бо мені такий рижий не пасує. 23-й. О, Augustinus Bader Retinol Serum. Минулого року я таку банку подарувала мамі, і мені здається, вона до сих пор її не використала. Проблема наших мам, вони не знають, скільки то коштує, а коли знають, вони або жаліються, що це дуже дорого і не використовують, або такі, нашу тобі що це подарувала. Тому це я собі залишу і на себе намажу з ретинолом то, і весною буду новенька людина.
І мамі не скажу, скільки то коштувало.
Я їй казала, не помогло. 24-та, це у нас... Ой-ой-ой, дві. Це запах Vanilla Skin. Звучить багато обіцяюче. Our fragrances are inspired by memories. О-о-о. До речі, велика баночка така, 9,5 мл. Ну, не знаю, така, знаєте, ванільна шкіра. Мені пахне. Прикольно, буду користуватися. Ще й на Артема напшикаю. І ще у нас тут є Debazer. Debazer.
Де базар?
А ми знаємо, де з Артемом базар.
Ми там купували косметику і фарбувались нею.
А якщо ви не бачили весь макіяж з ринку, подивіться. Це у нас також такий маленький парфум, 7,5 мл. Минулого року один парфум достався Артему. Може, і цього року таке буде. <laughs> А вже такого очки. Це тобі.
Я йду.
Він при тому, що він якийсь такий більш маскулінний, але в ньому ще й щось є таке більш пом'якшуюче.
Забираю.
А ти, Артем, щось собі заробив.
Закохана в себе.
І остання наша 25-та на Різдво мала би бути, а не у жовтні. Це ось така невеличка Ламер. Ну, я зразу скажу, що це вже якийсь четвертий продукт для губ, це Галімо, але це я хотіла прям купити. Його розрекламувала моя подружка Неллі, казала, що це найкраща маска для губ. І я хотіла її хоч помацати у нас в Брокарді. І що ви думаєте, там не було тестера. Так, який там відтінок вони поклали, цікаво.
Ой, ну воно гарне. Артем, диви, яке воно гарне.
А що значить маска для губ? Що це значить?
Це типа блиск, в якому там є дуже зволожуючі якісь інгредієнти, що губи будуть як нові. У нього всередині, якщо придивитися, він такий біло-рожевий. Ну що, доведеться нанести ще раз на губи щось. Прикол, що я хотіла це купити і забула, що в мене це є в адвенті. Бачите, деколи моє жлобство мене рятує, що другий раз я не купила. Тут якась така у них є, не знаю, це лопаточка чи це дизайнерський такий варіант. Пахне воно зубною пастою, якоюсь ментолом, прозореньке таке. Бачите, менше блистить, ніж то, що зверху. Але, походу, воно трошки буде мені збільшувати губи, бо воно має запах цього ментолу. Так, я відкрила цю книжечку, щоб подивитися, що в мене вкрали або що мені не поклали. Думаю, що перше.
Я думаю, що да, що вкрали <clears throat> прикордонники.
Color Wow спрей для волосся. Ну тут не так образливо, бо він в мене вже був двічі, але образливо, бо я з нього гроші заплатила. Де він? Потім Then I Met You Leave-In Cleansing Balm. Це такий жирненький бальзамчик, який змиває макіяж. Я про нього чула якісь гарні відгуки, що він гарно пахне, але сама не дізнаюся. Також вкрали Drunk Elephant Jelly Cleanser. Отак він виглядає. Біла така тюба. Все, що я про нього можу вам сказати. Потім The Inkey List Ectoin Hydro Barrier. Це якийсь серум для обличчя, який повинен наповнити шкіру. Не дуже дорогий бренд, але мені було цікаво його спробувати, бо ніколи в мене від нього нічого не було. Мав бути від Косаса олівець для губ у червоному відтінку, full size, якраз на Різдво. Немає. І Color Wow якийсь treatment, якийсь зволожуючий такий кремчик для волосечка, щоб воно більше було зволожене, блискуче, гарне і м'яке. Знаєте, якісь, типа, мені схоже на те, що це не поклали, Артем, того, що вкрали якісь найдешевші позиції.
Як можуть не покласти? Яким чином? Це все пакується не людськими руками.
Людськими руками, а як інакше?
Конверт.
Ні, це людськими руками пакується.
А як можна покласти в одну?
Типа,
Ну ладно, одну не поклали. Ну не поклали 5 чарунок, це дуже багато. Не.
воно лежало отак, із оцієї штуки, яка під сердечком, і зверху ще була папірчик наклеєний. Зникла нижня частина, отут. Легше було вже вкрасти з цієї, мені здається. Мені здається, що його просто туди не поклали.
Ну, пишіть ваші варіанти, хто Шерлок, хто знає.
Через те, що трохи мені образливо, що в мене не все є, то в мене, знаєте, такий фінальний відгук більш сумний. Але загалом хочу сказати, що адвент-календар слабше, ніж минулого року. Минулого року було більше макіяжних позицій, вони були якісь цікавіші. Цього року дуже багато всього для губ. Я розумію, що це така найбільш універсальна штука, що всім підходить, але якось мені маловато. Для очей тільки у нас оцей один олівець, який нічого не робить. І я під кінець цього адвенту залишилась майже без макіяжу. Отже, фінальна наша його була сума 260 паунсів. Я вам скажу так, що ми підрахуємо, скільки це коштувало те, що в мене доїхало, але все рівно це буде вигідно, тому що я пробувала сама назбирати те, що мені подобається в адвент, просто типа 25 позицій на таку суму. В мене не вийшло на жодному сайті, ні на Sephora, ні на Space NK, ні в міні-версіях, ні в яких. Тому це вигідно. Три моїх улюблених позиції звідси. Оцей Medik8.
Я його дуже хотіла. Ось цей ламер для губ і рум'яна Westman Atelier. І мені здається, що я додам всі ось ці вартості, то буде чуть не вартість цього адвента, бо воно дуже дорого коштує.
Закохана в себе.
Напишіть ваші думки про цей адвент. Я ще планую для вас знімати декілька ще інших, і наших вітчизняних, і закордонних, і таких, знаєте, більш косметичних, і доглядових. Тому обов'язково підпишіться, якщо не підписані, поставте лайк, нажміть на дзвіночка. Це ви нас дуже гарно підтримуєте і допоможете нам поширювати наш україномовний контент. А також можете нас підтримати за трошки грошей або на люксовій, або на бюджетній красуні. Це нам допомагає трошечки перекривати хоча б монтаж. YouTube невигідно знімати, дівчата, взагалі. Але я вас так люблю, що я все одно продовжую це знімати. Нагадую вам про моє питання на рахунок живої барахолки. Чи ви б хотіли зі мною зустрітися, щось в мене купити? Книжки, косметику, пишіть. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!
Па-па!